Вітаю вас на каналі Ladyfit Bodyflex, і в цьому відео хочу записати для вас базову техніку діафрагмального дихання. Діафрагма знаходиться в зоні нижньої частини ребер і розділяє нашу черевну та грудну діафрагми і слугує масажною помпою для внутрішніх органів, а також для роботи лімфатичної системи. І досить часто, коли вона у нас заблокована, наша система організму починає давати збій і призводить до дисфункції багатьох процесів в нашому тілі. Саме за допомогою діафрагми ми можемо самі собі допомагати керувати роботу нашого здоров'я та допомагати собі відчувати себе прекрасно, молодо та енергійно. І зараз ми почнемо з того, що попрацюємо з нашою діафрагмою, щоб зняти спазм з діафрагми і допомогти діафрагмі вільно рухатися і якраз забезпечувати нам цей масажний помповий рух всередині нашого тіла. Для цього ми з вами покладемо наші руки на нижню частину ребер, ось таким чином, щоб ми з вами відчували, як наші ребра будуть рухатися під час наших вдихів та видихів. Зараз сконцентруємося саме на частині, нижній частині ребер і спробуємо зосередитися на області сонячного сплетіння і зробити вдих і видихи, уявляючи, що ми дихаємо якраз сонячним сплетінням. І давайте разом вдих, видих. Плавний вдих через ніс, видих через рот. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. А зараз трішки ускладнимо задачу і спробуємо зробити вдих, і після того, як ми вдихнули, зробити ще коротеньких три довдихи, так ніби ще хочемо добрати повітря ще більше. І так само на видихах ми зробимо видих і зробимо три коротеньких довидихи, щоб максимально-максимально звільнити наші легені від повітря. Давайте разом робимо вдих, три довдихи, пауза, видих. І три довидихи, пауза. Знову вдих, три довдихи і видих. І три довидихи, вдих, довдихаємо, видих. Три довидихи, Я думаю, ви вже відчули, як заспокоїлася нервова система, стала така легкість в тілі, думки також заспокоюються, і таке почуття, ніби тіло таке трошки полегшилося, знялося якесь навантаження з тіла і стало легше. Це якраз розблокована наша з вами діафрагма. До речі, цю практику можна робити перед сном, якщо у вас є проблеми з засинанням, або ви відчуваєте якісь, якусь тривожність, про щось переймаєтеся, спробуйте зробити ось таку техніку, заспокоїтеся. Ще дуже класно, якщо ви її зробите з закритими очима. Це ще більше сконцентрує вас на відчуттях, на почуттях і на диханні, і ви дуже швиденько прийдете в норму і заспокоїтесь. Ну ось тепер переходимо до базової техніки діафрагмального дихання, яку я найчастіше використовую в своїх тренуваннях. Це дихання, ще його називають животом, але я все ж таки називаю його три де вдих, де ми якраз задіюємо повністю роботу всієї нашої діафрагмальної капсули. Для цього ми зараз з вами зробимо, спочатку покладемо руку на грудну клітину і зробимо вдих в грудну клітину, а живот спостерігаємо, також кладемо руку, щоб він у нас не збільшувався, не надувався. Лише грудною клітиною. Вдох, видих, вдох, видих, вдих, видих. А тепер животиком. Вдих, видих, вдих, видих. І знову вдих, видих. А тепер робимо одночасно і грудною клітиною, і животиком. Таким чином роздуваємо максимально нашу діафрагмальну капсулу. Давайте разом вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. У нас з вами має бути відчуття, що під час цього три де вдиху ми дійсно розширюємося повністю по триста шістдесят градусів периметру, так, і відчуваємо, як ми прямо всередині збільшуємося, так, на вдихах і на видихах здуваємося. Це називають три де вдих, який дуже гарно розкриває нашу е, дихальну систему, наші легені, грудний відділ гарненько також відкривається і звільняються легені для того, щоб пустити в себе максимальну кількість повітря, максимальну кількість кисню. І далі вже сама техніка, тобто це був перший етап – це вдих, другий етап – це видих. Після кожного етапу ми робимо паузи. Це також важливо для того, щоб переключати наш мозок між етапами нашої техніки дихання. І отже, перший етап ми робимо вдих, три де, пауза і видих через рот.
Знизу вверх. Ми з вами допомагаємо собі видихати ще й м'язами тазового дна, підкручуючи наш таз трішки якби вперед. То ми спостерігаємо, як ми надулись, як кулька, і потім здуваємося повільно знизу вверх. Якщо вдих у нас це досить такий швидкий, на раз або на дві секунди, то видих має бути довшим, на чотири або п'ять рахунків. І давайте робимо з вами разом вдих на раз і видих на чотири. Вдих, видих. Раз, два, три, чотири. При цьому ми допомагаємо собі здувати повітря, включаючи по периметру весь наш корсет, внутрішні м'язи нашого кора, які якраз опоясують повністю всю нашу талію, і ми себе ніби як такий корсет, коли зав'язують ззаду такими шнурочками, так само ми себе зав'язуємо подумки і виштовхуємо все повітря з легенів знизу вгору, допомагаючи стискати і стягуючи м'язи живота навколо нашого тіла. І давайте знову разом вдих і видих. Стягнули себе максимально-максимально, прям відчуваємо, що аж, аж така, так, такий тремор у нас прям відбувається такий в районі нашого живота. Ми максимально-максимально скорочуємо прям до центру, до нашого пупочка, наш живіт, аж ніби він у нас до спини хоче прилипнути. І ще раз вдих. І видих, стягнулись. Видихати краще з посмішкою. По-перше, це фізіологічно допомагає більше випустити повітря з легенів і допомогти собі через цей супротив ще й скороченням м'язів живота ще більше і більше е, звільнити наші легені. А по-друге, це гарне самопрограмування на позитивну енергію, на позитивний настрій, і потім цю посмішку ви після тренувань забираєте з собою в новий день. Це круто, це просто the best. Тому використовуйте цей прийом. Я називаю дихальну гімнастику гімнастику позитивних людей. Вона дійсно позитивна, і після неї така бадьорість, ще й класний цей настрій і вібрація позитиву. Ну, поїхали разом. Ще раз три де вдих на раз. І видих на чотири з посмішкою. Видихнули. Вдих. І посмішка, видих. Знову вдих. Носиком і видих. Підтягнулись, стягнулись. Прямо знизу вгору у нас наш, наша кулька стягується повністю. Навіть можете собі ще також допомогти уявою, коли ви видихаєте, уявіть, що ви затушуєте свічечку на торті, на гарному смачному торті, ви намагаєтеся її затушити вашим видихом. Давайте спробуємо ще вдих і видих.
Наш тортик, а ми видихаємо і посміхаємось. Ще й можна бажання загадувати, як з тортиком. І знову вдих і видих. Чудово! Ну що ж, сьогодні ми з вами засвоїли базову дихальну техніку дихальної гімнастики. А на цьому каналі вас чекатимуть експрес-тренування дихальної гімнастики на все тіло для вашої стрункості, бадьорості та, звичайно ж, молодості та краси. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх новинок і нових тренувань і не пропустити щось цікаве. Обіймаю і до нових зустрічей!